В минулій серії наші головні герої прокинулися біля двору, в якому зустрілися в перший раз. Після чого вони побачили, як сенсей Назар почав за ним бігти, але якимось чином він просто зник. А вже через певний проміжок часу вони поряд з тим двором, біля якого вони прокинулися, зустріли таємничу особину, яка представилася як брат тієї персони, про яку я вже говорив, а саме сенсея Назара. Після цього він сказав, що той двір, біля якого вони прокинулися і зустрілися перший раз, є його власністю, і вже у ньому вони почали відповідати на його питання, які пов'язані з тим, як проходив останній бій між двома сенсеями, а саме Назаром та Святославом. Потім він втік, а коли прибіг, сказав, що за ними хтось йде. А хто саме? Правильно, його брат. І коли наші головні герої побачили, вони почали від нього тікати. Але, як на жаль, він їх наздогнав і піймав. Після цього він їх з використанням телепорту, принципи роботи якого ще досі невідомі, телепортував на територію того двору, в якому вони проводили більшу частину першої та другої серії другого сезону серіалу «Карате пацан». А вже у ньому, часто як вони певний час тікали від нього, почався бій між сенсеєм Назаром та Святославом, який, на диво, не закінчився програшом сенсея Святослава та його помічниці, що є рідкістю. А вже після даної події вони заново почали тікати від нього. І після того, як бігли по дорозі, якимось чином телепортнулися назад в той двір, де все почалося. А про те, що відбувалося далі, ви дізнаєтеся прямо зараз.
І тут я вас вигнав. Рад.
А!
Да?
А! Що тільки що було? Щось відбулося, але... Але я дуже стомлений. Не можу збагнути нормально. А. А. М. Це місце мені не знайомо. А, я ж тут був. О, ей! Еріш! Що з тобою? Ой, ой, це ще хто? Можливо, якось договоримось. А, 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 а.
А, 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 а. Ех, щось мені не дуже добре. А, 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 а.
Що з тобою? Може, тобі треба допомогти?
А,
Тобі, тобі стало краще?
а, точно. Але все одно є якась складність, навіть не знаю, як сказати. Це ще, ще хто? <gasps> Найна, як я розумію. Часу міркувати про те, хто це нема. Чекай. Часу так мало.
Там, там буде.
Що? Там? Треба враховувати всі можливі варіанти. А, а, а. А, це що тільки що було? Він же ж біля мене був. Біг на мене. А я в відчаянні вирішив побігти на нього, щоб хоча б якось протистояти цьому злочинцю. А, це що за звуки? Я часом не знаєш?
Там десь не знаю.
Що? Звук іде.
Там звук.
Звідки йде? Ой, звід...
Туда.
Звідки туди? Ой, звідки, найна.
Воно.
Е...
Воно, воно.
Він йде звідки? Ой. Що тобі потрібно? Скажи, що тобі потрібно? Нащо? Ти. А, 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 а.
Твій глаз.
А. Ти що наробив? Де? Де моє око? А.
Твоє око уже в мене.
Тікай, тікай! А. А. А.
Пішли в моє логово. Я.
А. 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 А.
Це хліба тебе уничтожу.
Ні, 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 ні.
Я, я проснувся, да?
Ти хто такий? Ти хто такий? А! А!
А, а, що тільки що було? Що зі мною сталося? А,
Тебе хтось вбив.
як це? Я живий же ж.
Ну, вра... вранив.
А, рано, ну так говори нормально.
То да.
Розумію. І хто це був, не знаєш?
Не знаю.
Не бачив? О, можливо, треба піти. Це точно доб- добра не приведе. Я йду, я йду, я йду, я йду. А, як він так швидко зміг. Ти? На! А, е, що за, що за фігня? Я ж тільки що був перед мною. Пропав. Ах, цей. Най, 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 не магістр, як це називати.
Назар. Ні, Назар, Назар звати.
Назар? Ну, я мав на увазі не те, а, як його, чахлун. Най, най, чахлун. Користуються, користу, фу, най, най, користуються якимось технологіями, яких навіть не існує. І, і телепортуються завдяки ним. Коротко, користуючись цими неіснуючими технологіями, якимось чином телепортуються. Значить, значить. Піди до мене, піди. Я до тебе звертаюся. Арішка, алло. Арін. Значить, е- які ідеї в тебе? Що, що будемо робити?
І ти туди.